Ну, ви ж зрозуміли, не так, що типу, та ладно, я тобі прощаю, може тобі на лікарство піде. Ні, не так. І що вам стільки всього багато, на що ви гребете, якщо ви вже винні? Наразі будемо роздивлятися з вами боржникові енергетичні прив'язки. І борги – це енергетична прив'язка, яка розповсюджується не тільки на матеріальний і фінансовий аспект нашого життя, а також на енергетичний. І, по-перше, давайте поговоримо про матеріальний, фінансовий аспект життя, як з'являються боржникові канали, боржникові такі цілі насоси, відсоси енергії. Ну, по-перше, це фінансовий борг. Дійсно борг, який ви фінансові відносини, але тут є декілька виключень. Боржник ніколи не забуде свій борг, навіть якщо це десять гривень, сто гривень. Ніколи боржник не може забути свій борг. Тому він, коли він взяв, тобто одолжив енергію грошей, він буде за це розраховуватись весь той час, поки він не віддає. І, напевно, у вас є такі люди, які всім должні. От всім должні вони. І подивіться на їх життя, подивіться на всі їх аспекти життя, бо Всесвіт, він настільки гармонійний, що забирає, якщо ти взяв в грошах, може забрати в здоров'ї, в любові, в сім'ї, у дітей і, і, та, і тим паче. Тому ці люди, вони постійно на подсосі. Тобто це такі павуки, які повністю розплели свої павутини і перекачують, знаєте, як оце нафтова вишка. Так от, що тут треба запам'ятати? Що боржник завжди буде віддавати енергію усе життя, не закінчується, поки він не віддасть цей фінансовий борг. Якщо ви на білій стороні, <laughs> ті, які е, одалжують гроші навіть своїм родичам і друзям, знаєте, як кажуть, кажуть, що не можна цього робити, <laughs> бо ти потеряєш або родичів, або друзів. Так от, якщо ви одолжуєте гроші, для того, щоб не, не було відтіку із фінансового сектору, ви повинні дати ту суму, ту суму, з якою ви можете розпрощатись і більше про неї не згадувати, і не, не народжувати внутрі якісь сумніви, супротиви, та от я, так я от так, та я ж такий хороший, та я дав. Ну просто от ви, ті, хто даєте гроші, ви собі перекриваєте повністю тільки фінансовий потік. Тому краще відпустити борг і більше про це не згадувати. Але ж, ну, ви ж зрозуміли, не так, що типу, та ладно, я тобі прощаю, може тобі на лікарство піде. Ні, не так. Це теж так не можна, це вже чорна магія, хоча чорної і білої не, не існує. Тому люди, які віддають гроші, ви повинні в голові сформувати для себе поняття, що вони, ви їх не побачите. Навіть, навіть якщо ви віддаєте людині, яку знаєте сто років, яка там вже одалжувала у вас, все одно знаєте, але коли віддаєте гроші, давайте назавжди. Не повністю віддавайте, ви даєте в долг, але е, ніяких сумнівів і, я не знаю, як це, сожаління, жаль, жалості якоїсь внутрі у вас з приводу е, цієї суми не повинно бути. Якщо ви жалієте, не віддавайте, просто не, ну, не давайте, або дайте ту суму, яку, яку ви можете собі дозволити, щоб потім про це не жаліти. От така історія. Ну, а боржники, пам'ятайте, кожна ваша е, одолжена і невіддана гривня, це я не кажу ще про мошенничество грошове з налогами, з фінансами, це взагалі там довго треба розгрібати, але розумійте, боржники, все, що ви одолжили, ви віддасте все в три рази більше, обов'язково. Через деякий час в три рази більше. Це такий закон Всесвіту. Ви віддасте. Тому другі люди, які одалжують гроші, розумійте, якщо ви відпустили, то вам прийде в три рази більше енергії. На цьому давайте закриємо цю тему. І зараз ми з вами Проговоримо про борги енергетичні. Що ж таке енергетичні борги? Розумієте, коли людина відчуває борг на підсвідомості, на своєму під, на підсвідомості вона знає, що вона должна. Наприклад, людина дуже багато потребує е, внимання, грошей, любові. І це все, е, все одно скажеться. Тобто ця людина взяла більш, ніж вона дає. І коли ви не відчуваєте, коли у вашій розмові присутні е, такі слова, як «я должен», «я должен», я на українській, на російській це «я должен», на українській «я винен». Розумієте, українська мова е, описує, що, що трапилось. Я винен, я відчуваю провину, бо я більше взяв, ніж потребую. Тому, якщо у вашому житті присутні такі слова, де ви не контролюєте, а так підсвідомо ви в своїй промові висказуєте, що ви винні, винні батькам, винні на роботі, винні партнеру, винні творцю, винні Всесвіту. Якщо ви це все проговорюєте, дуже рекомендую попрацювати над своєю силою і над тим, навіщо вам стільки всього багато, на що ви гребете, якщо ви вже винні. Або тут, тут же ж не тільки так працює. Наприклад, людина, яка потребує любові, вона просто не пропрацювала аспект сприйняття любові, прийняття її від других людей. Тому що нас всіх учили віддавати, але нікого в дитинстві не вчили, я маю на увазі наше покоління, я своїх дітей вчила, але хто нас не вчив, що треба приймати, тільки віддавати. От ти щось получив, і ти должен віддати, не жаліть і віддавати. Але ніхто не навчив приймати. І оце дуже велика це проблема, дійсно така велика, величезна проблема, коли працюєш з людьми старшого віку і вони не розуміють, як це приймати. Я ж не егоїст, а егоїстом будь погано, і поніслось, поїхало. Це е, довга пісня і у всіх однаково. От це називається програми групового сознання. І вони нами керують, це наче гіпноз, наче масовий гіпноз, який поразив всіх людей які народились або проживали, воспитувались у С С С Р і трохи після. Резюмуємо. Енергетичні борги – це коли ви промовляєте «я повинен, я повинен, я повинен». Е, ось побалакайте з собою, чому ви повинні, чому, навіщо ви взяли більше, ніж вам потребує, е, і уберіть цю прив'язку. Це дуже легко.